Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Скадовськ. Що заважає звільнити Скадовськ до кінця липня? І взагалі, як це буде відбуватися? Звільнення від росіян. Скажіть нам, будь ласка, місто Скадовськ. Звільнять. Ви чекайте, не їдьте. Я бачу, що всі рашисти, їм не можна вірити. От у них є якийсь план. От, дурять людей, дурять дуже сильно. Залишатися треба, вас звільнять, тут перемога. Ще будуть виплати, людям прийде допомога, багато грошей. Ці добрі карти, так. Можуть бути прильоти. Ви будете чути, бачити прильоти, але я хочу запитати, чи буде загроза для цивільних людей, для життя цивільних людей під час звільнення Скадовська. Ні, тут більше небезпека йде, що рашисти пограбують скадовців, ну, мешканців, жителів Скадовська. Отут є небезпека, вони дуже агресивно вивозять, виносять все. Бідні. У жителів все забирають. От. А так під час деокупації ні. Тут ви будете бачити, чути якісь прильоти. Просто ну, карти кажуть, щоб ви знаходилися в домівках, до військових дуже опасно до росіян наближатися. Ну, у рашистів один план – залякати так людей, щоб вони тікали і виїжджали. От.
Так. Чи будуть тікати росіяни із Скадовська? Ну, щось вони так будуть тікати, що невдало як-то у них це буде. Вони або запізняться, настільки будуть зайняті грабуванням жителів, що запізняться і їх буде вбито. Вони мають вмерти в Скадовську. От. Така у них доля. Прошу вищі сили, допоможіть захистити жителів Скадовська. Заперечую, заперечую. Це лише заперечую. Весь негатив забираю, заперечую всіх колаборантів, всіх агентів Росії, рашистів. Відвертаю від Скадовська росіян. Більше вони не можуть грабувати, жорстоко поводитися з жителями міста. Лякаються, тікають. Більше нема жодної перешкоди у військових України для звільнення Скадовська від російської окупації. Буде так. Відкриваю всі шляхи дороги. Прошу, допоможіть нам вищі сили. Одверніть ворога і прошу зламати всі плани ворожі, щоб він не міг грабувати, чіпати людей в Скадовську взагалі. Буде так. Вітаю росіян. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше нема росіян в Скадовську ніколи. Буде так. Прошу захисту для цивільних людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликають, допоможіть захистити Скадовськ від рашистів, захистити всіх жителів, щоб вони не могли агресивно поводитись, щоб зруйнували всі їхні плани. Буде так, буде так, буде так. Буде якомога швидше деокуповано Скадовськ. Буде все сказане здійснено. Ну так, дійсно, має бути деокупований до кінця липня Скадовськ. Дякую за увагу.